Казкова вікторина. Прикмета каже. Коли ластівки низько літають, це означає: буде гарна погода, незабаром піде дощ, прийде зима. Правильно, незабаром піде дощ. Ластівки ловлять комах, а коли комах стає менше, вони летять низько, бо ті ховаються ближче до землі перед дощем. Тому люди помітили, що ластівки, які низько літають, передбачають дощ. Друга шукай, а знайдеш – бережи. Що це означає? Друг – це важлива людина, її потрібно цінувати. Друзів багато, можна не звертати увагу на них. Друг – це той, хто завжди правий. Правильно, друг – це важлива людина, її потрібно цінувати. Горить ліве вухо – це до образи. Хтось згадує добрим словом. До застуди. Правильно, хтось згадує добрим словом. Якщо захід сонця червоний, це означає, що наступного дня буде сонячно, прийде дощ, буде вітер. Правильно, наступного дня буде сонячно. Червоний захід сонця означає, що повітря чисте і сухе. Це хороший знак, що наступного дня буде ясна і гарна погода. Не смійся з чужого лиха. Що це означає? Потрібно співчувати іншим, якщо їм погано. Весело сміятися з інших. Лихо – це завжди весело. Правильно, потрібно співчувати іншим, якщо їм погано. Сміятися з чиїхось проблем – це негарно і може образити людину. Якщо чухається права рука, то до прибирання, до обіймів, до зустрічі, до грошей. Правильно, до грошей. Праву руку чухаєш, чекай прибутку, а от ліва можеш гроші віддати. Так вірили наші бабусі. Правда чи неправда, що якщо червона калина рано дозріває, то літо буде дощовим?
Правильно, правда. Рання стиглість калини може свідчити про вологу погоду влітку. Друзі пізнаються в біді. Що це означає? Тільки справжні друзі допоможуть, коли важко. Друзі завжди сваряться. Краще не мати друзів. Правильно, тільки справжні друзі допоможуть, коли важко. Впав ніж зі столу. Це до гостя, до нещастя, до ремонту. Правильно, до гостя. І саме чоловічої статі. Якщо вранці роса на траві довго не висихає, це знак, що погода буде суха, чекати дощу. Погода буде холодна. Правильно, чекати дощу. Чорний кіт перебіг дорогу. То просто кіт. До грошей, до біди, до пригод. Правильно, до біди. Але ми ж не віримо у прикмети, правда? Якщо сніг навесні швидко тане, то це означає: настане тепла погода, буде холодно, наступить дощова погода. Правильно, настане тепла погода. Якщо голуб сів на підвіконня, це до весілля, до листа або вістки, до грошей. Правильно, до листа або вістки. Колись вірили, що птахи приносять новини, і добрі, і не дуже. Голуб до добра. Без труда нема плода. Що це означає? Якщо нічого не робити, нічого не отримаєш. Плоди ростуть на деревах самі по собі. Відпочинок – це найголовніше. Правильно, якщо нічого не робити, нічого не отримаєш. Якщо мурашки будують мурашник високо, то настане суха погода, чекати дощу, буде холодно.
Правильно, чекати дощу. Щоб уникнути підтоплення, мурашки піднімають свої будиночки вище перед дощем. Хто рано встає, тому Бог дає. Що це означає? Ранній підйом допомагає встигнути зробити багато справ. Бог дає подарунки тільки вранці. Спати – це найкраще заняття. Правильно! Ранній підйом допомагає встигнути зробити багато справ. Вчися, бо знання – світло. Що це означає? Навчання допомагає краще розуміти світ. Вчитися – це нудно і не потрібно. Світло – це тільки лампа. Правильно, навчання допомагає краще розуміти світ. Якщо зранку випадає туман, то настане сонячний день, чекати дощу, буде холодно. Правильно, настане сонячний день. Туман зранку часто утворюється при спокійній, безвітряній і ясній погоді. Це ознака, що день буде сонячним. Якщо корова лягає, то скоро прийде дощ. Настане сонячний день. Буде сильний вітер. Правильно, прийде дощ. Корова лягає, щоб зекономити енергію перед дощем. Так підказують старі спостереження. Світ не без добрих людей. Що це означає? У світі є багато добрих і чуйних людей. У світі всі тільки погані. Люди не допомагають один одному. Правильно, у світі є багато добрих і чуйних людей. Це прислів'я нагадує, що завжди можна знайти хороших людей, які готові допомогти. Якщо свербить ніс, то чекай! Сніг, бійки, нових знайомств. Правильно, бійки. Прикмета говорить, ніс свербить до бійки, а ще іноді кажуть до сварки. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Що це означає? Важливо не смітити і берегти чистоту. Прибирати – це головне. Смітити можна будь-де.
Правильно, важливо не смітити і берегти чистоту. Напиши в коментарях прикмету або прислів'я, яке казала твоя бабуся чи дідусь. Зберігаймо нашу народну мудрість разом. Вітаємо! Ти чудово впорався!